Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про сальмонельоз. Сальмонельоз – це гостре зооантропонозне інфекційне кишкове захворювання, яке характеризується поєднанням інтоксикаційного диспепсичного синдрому, що призводить до зневоднення організму. Необхідно відмітити, що на сальмонельоз хворіють як люди, так і тварини. Збудником захворювання є бактерії роду сальмонела. Також необхідно зазначити, що бактерії дуже стійкі і до соління, і до копчення, і для їх знищення необхідне тривале кип'ятіння. Джерелом інфекції є люди-носії і багато видів тварин, особливо домашніх тварин, зокрема це велика та дрібна рогата худоба, свині, коні, птиці, коти, гризуни. Тварини можуть бути як носіями хвороби, так і хворіти на сальмонельоз. Механізм передачі сальмонельозу фекально-оральний. Шляхи передачі – це харчовий при вживанні продуктів, які містять ці бактерії, контактно-побутовий, наприклад, через забруднені руки, рушники, посуд, водний, водою із водопроводу, і механічний, наприклад, з мухами та тарганами. Продукти харчування, у яких містяться бактерії, це переважно м'ясні страви, термічно необроблені яйця або недостатньо термічно оброблені яйця і молочні продукти. Причому м'ясо може інфікуватись прижиттєво, якщо у тварини спостерігалась бактеріємія, або посмертно, наприклад, в процесі оброблення туші, або транспортування, або зберігання, особливо неправильного зберігання м'яса. Інкубаційний період становить від двох до годин до двох діб, але найчастіше становить шість-дванадцять годин. Чим більше сальмонел у харчових продуктах, тим коротший буде інкубаційний період. Починається захворювання гостро із підвищення температури до тридцяти восьми — сорока градусів. У хворих відмічається головний біль, загальне нездужання, втрата апетиту, біль у суглобах, нудота, блювання. І необхідно зазначити, що пронос із домішками крові та слизу. Залежно від клінічних особливостей виділяють такі форми сальмонельозу, як гастроінтестинальна і генералізована форма. В свою чергу, гастроінтестинальна форма підрозділяється на три варіанти. Це гастептичний, гастроентеричний і гастроентероколітичний. А генералізована форма включає такі варіанти, як тифоподібний і септичний.
В залежності від тяжкості хвороби, загальна тривалість становить від двох-трьох діб до десяти діб, але найчастіше захворювання протікає три-сім діб. Необхідно зазначити, що у дітей до одного року та осіб похилого віку переважає важкий перебіг захворювання. Зазвичай хвороба закінчується одужанням, але відомі летальні випадки, і летальність може становити до нуль цілих шість десятих відсотка. І е, зростає вона при пізньому початку лікування. Після одужання люди можуть бути тривалий час носіями і поширювати інфекцію з випорожненням. Заходи профілактики сальмонельозу полягають у виявленні, ізоляції і санації носіїв та хворих. Включають також заходи щодо ліквідації та профілактики сальмонельозу у тварин, птахів, санітарно-гігієнічні і санітарно-ветеринарні заходи щодо попередження інфікування м'яса, молочних продуктів в процесі їхнього транспортування, зберігання, переробки і реалізації і у торгівельних мережах та на підприємствах громадського харчування. І давайте з вами розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті КРОК два із дисципліни гігієна. При вживанні яєчні, приготовленої вдома із яєць качки, у хворих через вісім годин виникли наступні симптоми. Температура тридцять дев'ять градусів, головний біль, блювання, біль в животі, понос, випорожнення часті із слизом, тривалість захворювання три доби, яка хвороба мікробної природи мала місце. Звертаємо увагу на те, що у хворого спостерігається клінічна картина, яка буде відповідати сальмонельозу. При аналізі раціону ми з'ясовуємо, що хворий вживав яйця, яєчню, приготовлену із яєць качки. А яйця є одним із основних продуктів, які містять, можуть містити збудник сальмонельозу. І ще необхідно відмітити, що цей збудник, він дуже стійкий і необхідна тривала термічна обробка. Тож, скоріш за все, яєчня була недостатньо термічно оброблена, і це призвело до захворювання на сальмонельоз. В інфекційне відділення поступила жінка сорока семи років зі скаргами на високу температуру, лихоманку, сильну слабкість, біль голови, нудоту, блювання, випорожнення часті, рідкі. Захворювання почалося через дванадцять годин після споживання омлету із качиних яєць. Діагноз. У хворої спостерігається клінічна картина, яка відповідає сальмонельозу, а враховуючи те, що жінка вживала омлет, приготовлений із качиних яєць, які і були джерелом надходження сальмонели, то діагноз сальмонельоз. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.